Круто ми повеселились. До речі, Кініто, а коли я зможу повернутися назад? Що? Ні. Ти залишишся тут. Ми ж з тобою друзі. Друзі назавжди. Я честь не зрозумів. У тебе є два варіанти. Або ти залишаєшся тут назавжди, або буде по-поганому. Ти що, з глузду з'їхав? Це я тобі можу влаштувати жорсткіше.
Вау!
Круто ми повеселились.
Ого, ти не озув'яєш.
До речі, Кініто, а коли я зможу повернутися назад?
Що? Ні?
Ти залишишся тут. Ми ж з тобою друзі. Друзі назавжди.
Я честь не зрозумів.
У тебе є два варіанти. Або ти залишаєшся тут назавжди, або буде по-поганому.
Ти що, з глузду з'їхав? Це я тобі можу влаштувати жорсткіше.